Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Парфум Емоція. Це я знову з вами Антоніна. Дякую всім, хто завітав на мій канал, дякую, хто пише, розповідає свої різні розповіді про нові парфуми. В мене блог про парфуми. Ми тут розмовляємо, ділимося враженнями, розказуємо, в кого які нові парфуми, в кого які відчуття, кому що подобається. Дякую всім, хто підписується, хто підписався, хто буде підписаний, хто коментує, хто мені розказує про свої парфуми. Мені це дуже цікаво, надихає на нові блоги. Мені подобається з вами спілкуватися. Дуже багато ви мені різних ідей подаєте, розказуєте, які там новинки. Мене це радує, якось приємно з вами всіма <laughs> общатися, як то кажуть. Я вам за це вдячна. І хоч у нас зараз і війна, і такий настрій, ну як, негативний, тому що нічого хорошого немає, всі ми вже дуже втомилися, хочеться нам вже, щоб скоріше це все закінчилося, щоб почати знову жити так, як ми раніше жили, щоб ми могли спокійно спати, вставати, спокійно працювати, спокійно заробляти, спокійно душою і тілом, як то кажуть, відпочити, не переживати за своїх дітей, внуків, чоловіків, синів. Хочеться, щоб цей жах уже закінчився. Хочеться нормально, як то кажуть, і свята святкувати, і нормально на роботу ходити, не бояться тих дронів, того всього. Хто виїхав за кордон, я думаю, хочеться і вже і повернутися додому, щоб це все закінчилося. Ну, якось так. Ну, не будемо про це. Я думаю, скоро це все закінчиться, вічно воно не буде. Але щоб, як кажуть, зовсім з ума не зійти, нам треба трошечки чимось себе радувати. А чим ми можемо радувати? Кожен радує себе чим може. Хто квітами, хто якимись книгами, хто зайнявся, може, в Ютубі якими різними відеороликами займається, якісь канали собі відкривав. Ну, а дехто такі, як ми, що зібралися з вами поговорити, блоги про парфуми. От парфуми – це теж емоції, як квіти, як книги, як мелодії, як прекрасна музика, як шопінг надихає нас всіх на таку релакс, якось розслабитися, якось відійти, щоб не зійти з ума, як то кажуть, от цього всього на світі. І сьогодні хочу з вами поговорити. Ви знаєте, мені дуже сподобався парфум один, і я все-таки його придбала собі, гарна була скидка, гарна пропозиція. І я його придбала, і мені подарували пробничок. І сьогодні хочу не про цей парфум поговорити з вами, який я придбала, а про той, що я придбала, я вам зроблю відео на другий раз. Хто мене дивиться, заходьте на слідуючий раз, і ми розберемо той парфум. А сьогодні я хочу поговорити про цей парфум, пробничок.
Від українського бренду, тому що багато мені запитань ви даєте і кажете, чому от ніколи ви не розповідаєте про наші українські бренди. Ну, що я вам скажу? І якщо чесно, особливо я українських брендів так і не знаю. Я якось раніше до війни, в мене були кошти, можливість, то що ми всі працювали, заробляли, якось так було вільно, можна було поїхати, піти десь там і по крамницях, і все щось собі придбати. Ну, я собі це дозволяла, в мене от колекція зібралася. Я якось більш до таких парфумів привикла, я ну, розбалована дуже в таких парфумах, а от українські бренди не знаю зараз у війну, чи вони робляться, чи ні. Ну от мені пробничок подарували з моїм основним парфумом. Я так подивилась, почитала, думаю, о, український бренд, думаю, де ж воно виготовлене? Коли дивлюся, це парфум MOODSWING написано. Це так, я знаю, виробник, навірно. А виробляється в місті Ужгороді, ФОП, частний підприємець Потапова Поліна Євгенівна. Ну, може, там розливається, може робить, не знаю. Я ще так не читала, не вникала, треба буде той, думаю, зразу зроблю огляд про цей парфум. Я так зайшла, подивилася, великий вибір там парфумів, але вони переважно такі гурманські. От я взяла цей парфум, на себе нанесла, от дійсно гурманський. Відчувається в ньому дуже багато такої солодості. Як тільки на перший погляд його вдихаєш, такий прямо вау, так прямо ну, гарний. Він зразу таким, знаєте, надихнув мене такою гурманікою. Це у нас Wait Today. Думаю, ну що за Wait Today, Wait Today? Ти думаєш, слухай, та це ж Avon. У мене від Avon самий перший був мій парфум, це Wait Today. Е, називається він, над... як же він називається, підождіть, він називається Wait Today, надих... надихнений завтрашнім днем. Отак оцей парфум називається. Ну, це жіночий парфум, я ж вам вже сказала, від українського бренду Wait Today, з теплими солодкими такими деревними ароматними відтінками. Він створений для тих, хто полюбляє глибоку, затишну таку композицію з нотами ванілі, какао, різних квітів у цьому бренді є. І я так почитала, трошечки ознайомилася, але попробувала тільки цей. У мене попався тут дуже багато кориці, от не знаю, у мене таке, знаєте, враження було, як я його на себе нанесла. Ну, тут така коробочка, отакий пробничок, я вам так показую. Я зайшла, подивилася, фляшечка його теж така просто кругленька. Отак Wait Today на ньому написано. І написано це Ескада, по-моєму, прийдешній завтрашній день, щось там чи що, щось типа такого. Ну, в общем, що я вам скажу? Будемо балакати про ноти. А хто схоче, зайде на фрагматику, почита, подивиться, ні в кого є крамниці, зможе зайти подивитися. Е, Тип це парфума, ну, парфумерна вода. Виготовлені вони десять міліграм, п'ятдесят міліграм. десять міліграм у них коштує двісті дев'яносто дев'ять гривнів, а п'ятдесят міліграм я там подивилася, ви знаєте, по-моєму, п'ятсот п'ятдесят, ну не знаю. Якось так. Що ще я можу сказати? Початкові ноти тут, от на фрагматіки вказано, що початкові ноти тут, ноти тут бергамот, кава, лимон, мигдаль. Вони такі свіжі, енергетичні, з легкою гірчиночкою. Середні ноти тут болгарська троянда, жасмін, самбак, квіти, апельсина, корінь ірису, тубероза, квіти, глибина жіночої м'якості, отак вираження, отако всяко. Ну, я вам скажу, такий опис нічого. Базові амбра, боби тонка, ваніль, какао, кашемірове дерево, кедр, кориця, мускус, пачулі, праліне, сандал. Е, такий, він повинен бути теплий, шлейфовий, обволук, ну, обволокуючий, як кокон. Ну, це так е, виробник дав опис цьому парфуму. Що я вам можу сказати про свої враження? Взяла я, я навіть не хочу його на себе наносити. Я вчора його на себе нанесла, що я вам скажу? Я його і мила, і терла, і що я не робила. І таблетку від голови випила, тому що так в мене закрутилося. Ну, не знаю, і багато в мене гурманських різних ароматів, багато у мене і мансери, і монталь, і такі у мене є, і от там Форда різні гурманські. Ну, я полюбляю гурматі. Ну, це така гурманика, я, я не розумію. Мені здається, по-перше, що він легковажний, що він для таких не сильно іскушених людей, які не гурмани, там нішу не люблять туди-сюди, що не прислухаються, не люблять розшифровувати парфуми. Ну, мені здалося, ви знаєте, я його на себе нанесла, і мені показалося, що я із прекрасної леді превратилася в тульський пряник. От тульський пряник і все. От кориця, ванілін і тісто. Ну, ну, ну нічого я не почула. Або в мене з обаянням щось не в порядку, або це якийсь парфум. І от в ньому відчувається, у цьому бренді, от я відчуваю. Тому що я багато різних гарних парфумів на себе наносила, тестувала, знайомилася з ними. Я вже розбираюся, де якісний спирт добавлений і натуральні масла, а де синтетичні. Ну, я тут відчуваю дуже багато синтетики. От синтетичні такі, знаєте, арома масла і такий якийсь спирт, от не дуже гарної якості, тому що в мене зразу розболілася голова. А коли спирт такої додається у парфуми, там косметику, е, такої ну, неякісний, в мене зразу алергія на це йде. Я зразу роз... це зробила. Ну, зато стійкий. Я вам кажу, і мило мила, і водою терла, і змивала, що я тільки не робила. Ну, не моє, це по-перше. А по-друге, він дуже солодкий. Я таке не люблю. По-перше, корицю я не дуже поважаю. Ну, я її тільки поважаю так ото, з яблуками запеченими. Ну, не на собі. Мені здалося, що я цілий день була на кухні, щось пекла, варила і перестаралася з корицею. І в мене получилися тульські пряники <laughs> чересчур з корицею. Ну, якось так, ну, ну не знаю. Спочатку навіть аж таке, знаєте, якоюсь уходовою косметикою, як ото гель для душу такий е, дівочковий. Ну, мені здається, от для таких юних леді, для е, молодих панянок, може, й буде він і гарний. Він, у нього чуть-чуть якийсь відголосок є в цьому парфумі, як у Шанель Коко в туалетної водички. Ну, от щось, що то таке трошки є в цьому бренді. Е, ну, він не розкривається. Він оце так, як на вас сів, як прибитий. Корицею, цукром, ваніліном і от е, ароматом тіста. Все, ну, пряник, от спечений пряник. Коли голодний, може, воно й непогано. Ну, е, що я вам скажу, мені не сподобався. Ну, не сподобався, не знаю, може комусь подобається, але цінова категорія прекрасна. Е, триста гривнів, ну, двісті дев'яносто дев'ять за десять міліграм і п'ятсот за п'ятдесят, я думаю, можна собі дозволити, але мені би шкода було навіть і цих грошей за такий парфум віддавати. Лучше б я від Ливанчику взяла, хай там би п'ятсот гривень було, ну, дійсно такий, знаєте, якийсь нішовий або такий достойний. Ах, як кажуть, об'єму багато, а якості і насолоди ніякої. Ну, що я ще можу сказати? От я почитала, пишуть, що дуже солодкий аромат, пахне як десерт, на вечір чудовий. Ну да, пахне як десерт, на вечір, може, він і чудовий. Спочатку, ну, він такий не розу... незрозумілий, але коли, отак, ви знаєте, розкривається, то люди пишуть, що какао, кориця і кедр дуже затишно і прекрасно лягає на шкіру. Ну, я так трохи відгуки людей почитала. Може, це на мені просто не розкрився, я не буду нічого казати. Може, це він на мені такий видав, такий сів, як прибитий. Е, може, він більш для юних таких ледів, для більш таких, хто любить дуже солодкі такі, е, знаєте, гурманські аромати. Я нічого не скажу, да, він віддає таким, хто любить, знаєте, десь далеко від дому, хто любить займатися випічкою, хто любить смаколики різні, йому сподобається. Тому що він от зараз благоухає із коробочки таким, ви знаєте, домашнім уютом. Ну, от домашнім таким теплим уютом, да.
Е, він такий, знаєте, як теплий плед. Такий прохолодний вечір, начебто на себе накинув, взяв чашечку чаю чи кофе, взяв отих, як тульські прянички собі положив, або запечені яблука з творогом, корицею і ваніліном, і так е, сів так посмакувати в гарній теплій е, компанії. Ну, отак якось я його бачу. Е, такий спокійний, багато нот різних е, немає тут. Він просто пахне смачною їжею, смачними смаколиками і домашнім уютом. Хто не любить ковирятися в цих нотах, в цьому всьому, знаєте, розшифровувати, хто йому не подобається, що цілий день там міняються на ньому парфуми, подобається відгук такого простого домашнього затишку, я думаю, сподобається. Але що я вам скажу, це я іменно за цей парфум кажу. Може, там є ще багато других, може, там є з квітами, які відголоски, може, других якихось ароматів, може, там якісь, знаєте, фруктові, може, трав'яні, озонові які ще є. Я не знайома. Я просто свої, розказую своє враження про цей White Today від українського виробника. Мені дали цей пробничок, я його випробувала, я вам розказала свої враження, а ви можете спробувати придбати собі цей парфумчик. Може, в когось є цього бренда парфуми, розкажіть свої враження, поділіться своїми враженнями. Може, мені просто дуже сильно таке, може, на мені він не сів. Ну, теж ж не можуть всі подобатися парфуми людині. В кожного свій смак, в кожного своє. Ну, тут гурманіка, ну, дуже така кулінарна. Я не люблю кулінарну гурманику. Взагалі, і тим більше корицю. Корицю я люблю як чуть-чуть там, і то більш з яблучками, з творогом, запечені там гарно, да, так, скуштувати, посмакувати там з кавою, з чаєм, з м'ятою, да. Оце я розумію. Ну, цілий день ходить і пахне тульським пряником, вибачте, це не моє. Я не люблю, щоб я ходила і за мною всі, чуєте, собаки бігали по вулиці і коти м'явкали, це не моє. Я це не приймаю. Це здається, як ти наче був на кухні, або ти працюєш в якійсь, знаєте, кулінарній там кафешечці і виходиш, і за тобою тоді всю дорогу біжать вуличні собачки. Це не моє. Не сподобався мені цей парфум, зразу кажу. Про другі нічого вам казати не буду, бо не знаю. Ну, так ми поговорили про е, подарунковий парфум від українського бренду, що мені подарували. Е, не буду нічого казати, з другими я не знайома. З цим я познайомилася з White Today. Він мені не дуже сподобався. От White Today у мене от Avon польський мені дуже сподобався. Це мій самий перший парфум, він там пахне чорнобривцями, він там запашний, прекрасний. Ой, от навіть у мене є він.
Оце, да. Оцей в мене today, я його обожнюю. Це мій перший парфум, він мені дуже подобається. Ну, це жіночність, це весна, це літо, це коли взимку, осінь, весною ти вдихаєш, ти на себе наносиш, і тобі здається, що ти робишся прекрасною леді, що ти попадаєш десь на велику галявину, де дуже багато чорнобривців, літає дуже багато бабочки, метеликів, гарних, красочних, і шумить десь річка, десь гай, і такий то жарко, то свіже повітря, то сонце, то яскраво, і як той настрій то пропадає, то заходить, то знову і ти себе відчуваєш прекрасною феєю в якомусь прекрасному, гарному лісі, і зразу е, приходить, ви знаєте, гарний настрій, хочеться бути щасливою, красивою і подобатися нашому прекрасному полу чоловікам. Ну, жіночний прекрасний аромат. Полюбляю його, не перший флакончик в моїй колекції. Оце я вважаю, що це дійсно прекрасний, гарний парфум, який благоухає квітами. Ну, я не знаю, може кому і подобається теж кулінарії благоухать, це ж таке діло. Може, мені просто дуже сильно такий попався цей аромат, може, я що корицю не подобається так, може, він на мені не сів, не відкрився. Я би хотіла почути ваші враження, я би хотіла, щоб ви мені розповіли про цей бренд. Може, там є й достойні, і більш теж квіткові. Може, просто що я люблю квіткові аромати, мені більш подобається. Ну, я просто два бренди зрівняла від Avon і від українського е, виробника. Ну, такі враження. Ну, а тепер чекаю на ваші враження, чекаю ваші відгуки, ваші запитання, ваші розповіді. На цій ноті будемо закінчувати. До побачення, до нових відеооглядів.